Восьму традиційну виставку декоративно-ужиткового мистецтва «Мистецька хуртовина» відкрили у міському будинку культури. Цьогоріч захід назвали «Мереживо зими», а роботи усіх майстрів об'єднали спільною зимово-різдвяною тематикою.
Ця виставка вже восьма, поспіль восьма виставка, але змінювалася, тобто сама тема залишалася мистецька хуртовина, але змінювалася ніби як підтема. І кожного разу вона була інакшою, і цього разу ми взяли за основу мереживо і вже на основі самої мережки, якби мереживо колядок, мереживо зими, були створені композиції.
Свої роботи на виставці представили тридцять п'ять авторів, серед них не лише рівненські майстрині, а й представниці різних регіонів України.
Майстри із Сходу є, із Заходу, з Харкова є і з Закарпатської області, з міста Виноградів, також із Черкаської області, місто Золотоноша, наші рівенські, з Здолбунів, Млинів.
Майстриня Наталя Дребот на виставці представила власну витинанку. Це одна з найбільших робіт, експонованих у залі. Жінка розповідає, витинанки створює вже понад сім років.
У мене часу було мало, тому що ще є робота, і я так між роботами, так між тривогами, між тим, що світло включалося, виключалося, робила свою роботу. Ми живемо, продовжуємо жити далі. І це, і, мабуть, саме найголовніше, що є. Тому що просто закритися сидіти – це дуже важко. Переносити це все, що навколо нас. А ще один позитив в тому, що люди хоча б трошки мають виходити і хоча б отримувати такі задоволення від того, що ми все-таки тут, в нас спокійно, мирно.
Я сама з міста Маріуполя. Ми тут з початку війни з донькою. Я в захваті. Я дуже полюбляю народну творчість і сама цим вдома займалася. І до війни я працювала в бібліотеці, і ми з дітками проводили майстер-класи і виробляли різні такі поробки з, ну, з природнього матеріалу. Тому для мене це дуже близьке і багато чого захотілося б зробити власними руками.
Рівняни та гості міста зможуть побачити роботи майстрів у виставковій залі Ем Бе Ка до двадцять восьмого січня. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.